Геологи та енергетики обговорюватимуть перспективи розвідування та розробки нових родовищ. В Івано-Франківському національному технічному університеті нафти і газу розпочалася міжнародна конференція. Її учасниками є майже півсотні науковців та представників промислових підприємств енергетичної галузі. Більше знають наші кореспонденти.
Пошук нових ефективних шляхів збільшення бази енергетичних ресурсів, розширення зв'язків між ученими різних країн, налагодження тіснішої співпраці між навчально-науковими закладами та виробничими підприємствами. Саме це є метою міжнародної науково-технічної конференції, присвяченої 65-річчю Інституту геології та геофізики Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу. Директор інституту Валерій Омельченко зазначає, енергетична незалежність України потребує сьогодні нарощування обсягів геолого-розвідувальних робіт для зростання ресурсів вуглеводнів.
Ті запаси, які ще не розвідані, вони знаходяться на великих глибинах, і для того необхідно потужну техніку і великі кошти, щоб отримати ті ресурси.
Напрями конференції охоплюють питання пошуку та розвідки родовищ нафти і газу, нетрадиційних джерел вуглеводнів, проблеми інженерної геології та екологічної безпеки, актуальні питання нафтогазової енергетики та підготовки кадрів. Окрім вітчизняних вчених, до конференції долучилися науковці з Польської гірничо-металургійної академії та Краківського державного науково-дослідного інституту нафти і газу, а також Румунського університету нафти і газу, який розташований у місті Плоешті.
We begin only a few years this cooperation.
Ця співпраця почалася декілька років тому назад. Вона почалася від співпраці нашого університету нафти і газу в Плоєшті з механічним факультетом вашого університету. Зараз також ми хочемо налагодити тісні зв'язки з Інститутом геології і геофізики вашого університету.
Тематика засідань охоплює не лише теоретичні питання, але й практику, зазначають організатори конференції. Адже зі 128 учасників 58 – представники профільних виробничих підприємств, які зацікавлені у співпраці з науковими закладами задля впровадження нових методів роботи і залучення професійних кадрів.
Teraz właśnie przygotowujemy dwa międzynarodowe projekty, gdzie
Зараз у нас заплановано два проекти саме з вашим університетом і геологічним факультетом Київського національного університету і з Укрнафтою. Ці проекти будуть здійснюватися за гроші Європейського Союзу. Це є ще одним практичним втіленням тісного співробітництва наших країн в рамках так званого прикордонного співробітництва.
Геологи, вони, як завжди, перші, і перші були підписані угоди про співпрацю з Краківською гірничо-металургійною академією про отримання двох дипломів магістерських. Це на п'ятому курсі наші, ну, на магістерському рівні наші студенти навчаються паралельно у нас і безкоштовно у Краківській гірничо-металургійній академії два семестри. І отримують, захищають магістерську роботу в Польщі і захищають магістерську роботу у нас, і отримують два дипломи.
Також учасники конференції приділили багато уваги перспективам нарощування ресурсної бази нафтогазової енергетики у ракурсі ініціативи запровадження прозорості у видобувних галузях та дотримання міжнародних антикорупційних стандартів.